Всім привіт! Знову з вами канал В П О New Life. На дворі останній тиждень лютого, а отже зима закінчується. Сьогодні хочу представити вашій увазі топ культур овочей, які ми будемо вирощувати в цьому сезоні, і спробувати заробити у селі. Як тільки прогріється земелька і дозволить нам почати посівну кампанію в відкритий ґрунт, ми розпочнемо її з посіву редиски. Редиска є самим першим овочем, самими першими вітамінами, які ми можемо отримати з нашої грядки. В нашій місцевості вона користується неабияким попитом. Було відео, де я розповідала про заробіток на редисці з однієї сотки. Підказочку на відео залишу в правому верхньому куточку. Якщо цікаво, заходьте і переглядайте. Також доволі прибутковою овочевою культурою для нас стала молода картопля. В цьому році спробуємо трошки збільшити площу під висадку молодої картоплі, щоб отримати на ранній урожай. Ціна на молоду картоплю в рази вища, ніж у розпал сезону продажів, тому доцільніше її вирощувати саме на молоду. І ще не абиякою перевагою є те, що після викопки молодої картоплі на те саме місце можна посадити іншу городину, яка також в подальшому може дати прибуток. В середньому врожайність картоплі з однієї сотки становить сто — сто двадцять кілограм, але це враховуючи погодні умови, сорт картоплі, ну а прибуток уже рахуйте самі на основі цін в вашому регіоні. До речі, пишіть в коментарях, яка ціна на молоду картоплю у вас. Зелений горошок також цікава культура, яку ми спробували в минулому сезоні і яка показала себе непогано в плані отримання прибутку, врожайності. Люди зацікавлені в придбанні саме зеленого горошку в стрючках. Ми навіть відправляли поштою. На місцевому базарі ми продавали горох лущений на стакан та в стрючках. Горох цікавий тим, що можна отримати ранній врожай. Після його збору можна цю площу засадити іншими культурами або висівати його конвеєром, тим самим продовжувати пропозицію на ринку і тим самим робити асортимент своєї продукції в базарні дні. Ще цікавою культурою у вирощуванні в посушливих умовах є спаржева квасоля. Її також доцільно вирощувати конвеєром, і сама вона після віддачі плодів знову зацвітає і формує нові стрючки. Ціна на квасолю також дуже приваблива. Щодо капусти, з впевненістю можу сказати, що ми повністю відмовилися від пізніх сортів, середніх сортів. Більшу перевагу ми надаємо вирощуванню брокколі, цвітної капусти. В нашій місцевості вона користується попитом, люди її питають завжди, замовляють. Ціна на неї майже стабільна, І по вимогам вирощування вона така сама, як і рання молода або пізня середня капуста. Від ранньої, звісно ж, ми не відмовляємося, садимо, але трошки в меншій кількості, бо ціна на неї не завжди стабільна, буває дуже низька. На прикладі того року ринок був нею перенасичений, ціни не було, тому багато капусти залишилося просто на городі, вона розтріскалась, оптова ціна навіть не перекрила її собівартість. Тому з молодою капустою або пан, або пропав. Єдина її перевага, що її не встигає пошкодити білокрилка, так як пізню капусту. Ще цікава культура для вирощування та заробітку – це цукрова кукурудза. Головна її перевага, що вона не потребує зрошення, що немало важливо для нас. В середньому за сезон ціна її сягає десяти гривень, і при врожайності в чотириста-п'ятсот качанів на сотку я вважаю, що це доволі таки непоганий результат. А якщо встигнути з ранньою продукцією, то ціна на один качан може сягати п'ятнадцять-двадцять гривень. Ціни беремо середні для нашого регіону. Які були ціни у вас, пишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, вони відрізняються від наших. Із коренеплодів ми більшу перевагу віддаємо кореневій петрушці та вирощуванню пастернака, оскільки ціна на них завжди приваблива. Вони являються холодостійкими культурами, невибагливі у вирощуванні і менше потребують зрошення, не так як столовий буряк та морква. Їх ми вирощуємо, але здебільшого для себе та для асортименту на місцевому базарі. Заробити на цих овочах можливо лише отримавши ранній урожай, або якщо вам пощастить, ніж іншим. Цікавою нішовою культурою може бути і часник, але якщо ви заздалегідь подбаєте про ринок збуту. Ціна на нього складає від п'ятдесяти до ста двадцяти гривень, але важливо враховувати той факт, що він всихає та втрачає свою вагу. Вирощувати цибулю на продаж з тиканки взагалі недоцільно, тому ми не розглядаємо цю культуру для заробітку. Вона потребує постійного підживлення та зрошення, а в наших умовах це просто неможливо зробити. А вирощування салатних сортів, таких як червоний, білий, пробували навіть вирощувати по типу ялтинської червону цибулю суперет, але ціна на неї була майже така сама, як і на звичайну цибулю. Всі інші овочі ми, звісно ж, також будемо вирощувати, але будемо вирощувати у значно меншій кількості, оскільки ціна різна, попит різний, відрізняється рік у рік. На прикладі томатів, то в тому сезоні ціна на томати була дуже високою. В двадцять третьому році їх навіть викидали геть на смітник, бо нерентабельно було їх вивозити на базар. Баклажани в нашій місцевості не дуже користуються попитом. А от щодо огірків, то огірки, можливо, краще вирощувати на ранню продукцію або вже на пізню, туди десь на вересень, жовтень місяць, коли закінчиться відкритий ґрунт. Бо в сам розпал сезону ціни на них немає. Так само така історія і з кабачками. Тому все, всі ці культури вони повинні просто як доповнювати один одного, бо немає єдиного овоча, який давав би рік у рік гарні заробітки. І для продажу на ринку повинен завжди бути асортимент, бо попит також відрізняється, день на день не приходиться. Тому ми будемо вирощувати наші пріоритетні овочі, також пробувати сіяти зелень, додавати якісь більш новенькі культури. Дуже цікаво почути вашу думку, ваші поради і ваше бачення, на чому можна заробити в селі. Ще цікаво дізнатися, як саме ви вираховуєте врожайність і наскільки ціни ваших базарів відрізняються від цін, які озвучили вам ми. Сподіваюсь, що було цікаво, пізнавально. Ставте лайки. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, далі буде цікавіше. Бажаю всім гарних врожаїв в цьому сезоні.